Грубим смішніше буде. А ви впевнені, що грубим Олегу буде смішніше? Мені здається, що.
Ну, результат буде смішніше, а тут процес.
А ти можеш <laughs> попробувати зробити такий. Ну, тобі там треба буде дитину буквально грати, Олег.
Я бачу, я бачу.
А можеш попробувати, як це буде звучати?
Ну, ще, мені треба якийсь line їй знайти.
Та чат прочитай просто її голосом.
<clears throat> Чекай, а мені зараз мені треба попробувати. <clears throat> <laughs> Зараз буде повний крінж ще до початку дабу. Дай сонбайти. <laughs> Щось таке, типа. Ну, це що я пристріляюсь, це що я пристріляюсь.
Це ще ми розберемося. Бля, знаєш, що треба буде робити?
Я якщо що, ще можу в FL Studio свій pitch викрутити трохи.
Знаєш, що треба буде робити?
Що?
Треба буде мутитись, блядь, знаєш. Бо я буду ржати, блядь, з тебе, а ти будеш з мене ржати.
<laughs>
Привіт, пан Павло і Піпі, це вас турбують студії дубляжу Амонагао. Маємо до вас ділову пропозицію. Потрібен актор на роль тіпа, якому абсолютно похуй, і взагалі не старається. Ми почули вашу акторську гру і зрозуміли, що ви підходите. Напишіть на нашу пошту покеш, <laughs> собака йойці кум, блядь. Що, Олег, ти викупив чуть-чуть голос?
Так, треба, коротше, знаєш, базарити отако, типу, як ля-ля тополя.
<laughs> В смысле?
Гаразд! Ну, це тон, не голос.
Чат, ви ж що зрозумієте, що це перший тейк, це типу буде погано звучати. <clears throat> Такс. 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 Мой справжній... Блядь, не, чекай. <laughs> Чекайте, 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 чекайте. Сука, ви ще звуки, блядь, включаєте. Чекайте, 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 чекайте.
Зараз полундра прилетить.
Мені важко, чата, ви ще, сука, диви, капсом всі пишуть, ха-ха, гандони, блядь. А, це ти написав, щоб всі писали. Ну ти гандон, Олег. Чи я вас зараз можу просто закрити і не бачити. Ніхуя не чутно було. Ну, бо я ніхуя не записав. Моє справжнє ім'я Burning Fighting Fighter. Я присвятив себе, свою кров і кістки, щоб боротися з вівернами. У теперішньому житті мене звати Кідо Ейта. Я лицар дракона, що ховається під вигаданим ім'ям. Як?
Моє справжнє ім'я Burning Fighting Fighter. Я присвятив себе, свою кров.
Машини повстали з попелу ядерного вогню. Ой.
Кідо Ейта. Боляче. Але мені здається, нехуйово получилося, ні?
Боляче.
Кідо Ейта. Боляче. Ну, мені здається, тема, ні? Мені здається, тема.
Шевчик, чувак, ти ніби з пляшки встав, а не з ліжка.
Не, мені здається, супер, Олег. Я мутитись, так?
Муться нахуй. Так, добре. Давайте пробний, подивимось, наскільки це хуйово звучить, і тоді будемо з цим рухатись далі.
Давайте, давайте.
Ейто, ти тут? І тепер включаємо отако. Так, спецзапис. Блять, воно запаузило. Ейто, ти тут?
Ні, мені здається, треба перезаписати, то що це Ейто!
Ще.
Бо та, ну...
Ейто.
<laughs> Так нечесно получається.
Не, ладно, але да, ми будемо чисто цим. <clears throat> Я навіть, знаєш, не викупаю, мені його, типа, напрягати, чи як, блядь. Ейто, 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 ейто. Щось хоча б з цього можна було б пробувати далі, чи ні, все хуйня.
Ну, важко сказати по одному слову, знаєш?
<coughs> Блядь, зараз весь айкос вигаркаю. То, ейто, ейто, ейто. Воно? Ейто, ти тут?
Ну...
<laughs> Ні, це якісь покемони, блядь.
Олег, треба чуть-чуть емоцій, знаєш, треба в кінці речень.
З емоціями, мені здається, у мене все заєбісь, братан. Тут тон треба, тон треба.
А ви не будете якісь від себе матюки вставляти? Ми над цим не задумувались, то треба було придумати якось наперед, ні? Олег, ти дівчинку озвучиш, а не Скруджа Макдака.
Ей, ей-то, ей-то. Ой. Ей-то, ти тут, а ось ти де. <clears throat> Ей-то, ей-то, ей. <clears throat> Ей-то, ей-то, ей-то. Добре, треба пробувати. Мені це нахуй. <laughs> Блять, я дебіл. Ще. Так.
Корейський солдат під Курськом.
Ей! Тут! <laughs> Блять, що це за пиздец?
Що ти поняв, ти настільки писклявий голос зробив, що ми навіть не чули, Діскорд замутив.
<laughs> Бля, на що я видалив, чекай, можна? Бля, а, воно recording заанданило. Ей-то, ей-то, <clears throat> ей, ей-то, ей-то. Не знаю, це найближче, що у нас до дівчачого голосу.
Ну добре, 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 давай пробуй так, не будемо ми ж тебе сидіти душити, блядь.
О.
Я мучусь.
Ей, ти тут? А, ось ти де. О.
А ну включи, послухаємо.
Чекай, зараз. Ей-то, ти тут? А, ось ти де. Бля, чекай, що це? Це Мікі Маус, братан! Це Мікі Маус вийшов!
Це реально Мікі.
Ёб твою мать.
Кажуть, це працює, Олег.
О. Чекайте, але ми можемо цей пітчем трошки підтягнути. І тоді це буде.
Ей то, ти тут?
Ну це не чесно буде підтягувати пічем.
То ти хочеш, щоб я тут сидів годинами, дрочив цей бабський голос жіночий, поки ти сидиш, дрочиш якогось хікана? Шо ти нахуй?
Та можна просто це без пітча лишити і все.
Все, похуй, їбашим, що буде, то буде.
Я мучусь.
Ей то, ти тут? А, ось ти де.
Блядь, яка це піздець?
Ні, це охуєнно було.
Останній лайн прям один в один Мікі Маус.
Це охуєнно було.
Почула гучний звук. З тобою все гаразд.
Братан, вообще непогано, першим тейком, але мені здається, чуть-чуть голосніше тобі би треба було записувати.
А, ось ти де. Я почула гучний звук. З тобою все гаразд.
Я собі не можу викинути з голови то, що це типу Мікі Маус базарить в мене просто.
Ні, особливо ця фраза.
Оце, та. Чекай.
А, ось ти де.
Мені здається, якби я старався зробити Мікі Маус, у мене не вийшло би настільки чітко, як тут.
Та.
Ой.
Боляче.
Ей то, ти тут? А, ось ти де. Я почула гучний звук. З тобою все гаразд.
Бля, братан, прекрасно, прекрасно мені здається. Мені здається, вообще супер. Ні?
Роз'єб, роз'єб. Я на перекур після цієї єблі. Ей, а що сьогодні на вечерю?
Непогано, непогано, Олег, дивись.
Реверс. Я, коротше, перестав став менше писклявити трохи. Ой, чекай, не то.
Непогано, Олег.
Ей, а що сьогодні на вечерю?
Нормально, нормально. Це вже не Мікі Маус, а Гуфі.
Бля, ти зацінив цю двіжуху, це все будуть тупо різні голоса. Такий.
Ей то, ти тут? А, ось ти де.
Я почула гучний звук. З тобою все гаразд. Ей, а що сьогодні на вечерю?
Та голоса відрізняються.
Похуй, похуй, абсолютно похуй.
Під кінець цих 8 хвилин буде тупо грубий голос.
<laughs> Буде Зеленський.
Да. Ну, цікаво, чат, а це ви в телеграмі сидите і озвучуєте, блядь, а ну?
А ось ти де. Давай сюди до нас, сталкере.
Ей то, ти тут? А, ось ти де.
Ей то, ти тут? А ось ти де.
Бля, пацани, нам тупо треба брати за Мікі Мауса.
Моє справжнє ім'я Барнінг Файтінг Файтер.
З тобою все гаразд.
Моє справжнє ім'я Барнін Файтінг Файтер.
Валера, тобі треба озвучити аніме. Ти звучиш як такий edgy анімешник, піздець.
З тобою все гаразд.
Моє справжнє ім'я Барнін Файтінг Файтер.
Це охуєнно, Валера.
Там Вейтера пише, що вже обкладинку серії зробив.
А ну давай подивимось. Мені подобається, що у тебе і в мене, типу, наші прически, а зверху ще інші прически, типу, <laughs> накладені зверху. Непогано, непогано. Там.
Чат, бігме боже, ми це робимо вперше і востаннє.
У мене, чесно, вже бажання є це офати нахуй і йти грати, блядь, у Fortnite.
І це тільки 8 хвилин. І ми на третій.
Ми вже годину сидимо, і це третя, блядь, і тут ще не почались, знаєш, такі прям довгі-довгі діалоги, блядь.
В чатіка почався копінг. Не останній, не в останній, в останній. Я заявляю, без приколів, без пізди. Останній. Ніколи більше в житті.
Never again.
Ні за які гроші. Час на шопінг.
Ти знаєш, як дурочка сказав, я би це так інтерпретував. Час на шопінг. Але нормально.
Час на шопінг. Нормально, пойдет.
Піде, піде, братан, піде.
Час на шопінг. Скнара.
Хорош, братан, хорош.
Приловчився.
Від, конечно, від початкового твого голосу не лишилось ніхуя.
Мені здається, що за ці 8 хвилин серії у неї тупо весь пубертат пройде.
Да, звучить, що закінчується бюджет в озвученні, да. Бюджет півбанки різдвяного, бля.
Час на шопінг. Скнара. Ну це хоча б не Мікі Маус.
Це хоча б не Мікі Маус, да.
Я не буду просити ніякої шкідливої їжі.
Хорош. Хорош, Олег.
Треба отако. Я не буду просити ніякої шкідливої їжі. But I'm not a rapper. Я думаю, можна ще тепер перезаписати. Я думаю, можна перезаписати.
Давай, давай.
30 секунд, більше і не треба.
Олег, хорош, ты научился, блядь, да, получается охуенно.
Та ні, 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 ні. 30 секунд, більше і не треба.
Охуенно.
Ой. Можна навіть його чуть-чуть підсунути. Ага, і ще потім один гаразд треба буде. Вищий. <laughs> Блядь.
Думаєш, так?
Так. Час на шопінг.
Я не візьму тебе з собою.
Скнара. Я не буду просити ніякої шкідливої їжі.
Я не куплю тобі ніякої шкідливої їжі. Маєш 30 секунд.
Гаразд. 30 секунд, більше і не треба.
Гей, не поспішай!
Гаразд. Бля. А нормально получается.
Бля. Це ж просто охуєнно получається, ні?
Да, роз'єб, роз'єб.
А, точно, давай візьмемо заморожених продуктів для Саеко. Сука. Альбор, сучара!
Майже попав, до речі, майже попав.
Будь здоров, братан.
Дякую, вибачте, вибачте. Це виходить з мене токсична маскулінність.
Вже натягуються чулочки, юбочки.
Та-та-та-та-та. Ой.
Це їй більше сподобається.
Пойдет, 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 пойдет.
Та. Ти нормально дитини голос робиш, Олег.
Я на всякий засуджую і заперечую, <laughs> але
А що засуджуєш?
я не знаю, просто на всякий випадок, від гріха подалі.
Подумайте ще про сходку.
І знову воно, сука, в перестань йолоп, мені це все кидає. Це тепер все, це тепер мій дефолтний проект. Так, все, кидаю тобі.
Кидай, кидай.
Прикривай моє вікно зі стріма, бо в мене там телеграм, конфіденційна інформація.
А що в тебе там таке в телеграмі, Олег?
<laughs> Парнуха.
Парнуха!
Ой.
Таро дуже дешевий.
野菜はいいから肉。肉、肉、肉。
Ти ж це озвучувати будеш, блядь.
Я тепер всі ці моменти.
М'ясо! М'ясо!
М'ясо, м'ясо, м'ясо.
グー。え、このバカ。祭りエッチ。大嫌い。
豚こま余ってるけど味噌炒めで食うか？
あ、やったー。えいくん愛してる。
グラムいくら？
Нам не потрібні овочі, нам потрібне м'ясо.
野菜 はいいから肉。
Заебись, братан! Та ти все, ти вжився в роль, нахуй! Серйозно, блядь!
Ой, піздець. Нам не потрібні овочі, нам потрібне м'ясо.
Хорош, братан!
いいから肉。
Добре, от це тепер складніше, бо останнє оце там голос може дуже скакнути на низькі надто частоти.
Мясо!
<laughs> М'ясо. Погнали. М'ясо! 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 М'ясо.
Хорош, Олег. Геній.
М'ясо! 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 М'ясо.
Хорош, хорош, мені подобається, мені подобається.
肉。え、このバカ。
Ей, та великий бовдур, прихований збочинець. І все, переходимо до кримінальної цієї. Ой. Ей, та великий бовдур.
祭りエッチ。
Блядь, бовдур, не йолоп.
Блядь, блядь, буду, <laughs> блядь.
Брехуха, блядь. Ой.
豚こま余ってるけど味噌炒めで食うか？
Добре, я роблю зі вздохом.
豚こま余ってるけど味噌炒めで食うか？
Справді, я люблю тебе, Ейто. Час на шопінг.
Я не візьму тебе з собою.
Скнара.
Охуєнно получилось. Я думав, буде в рази гірше, якщо чесно.
Я теж думав, буде повна йобань. Ну ще от якби на початку роздуплитись зразу, то не було б ще оцього Мікі Мауса.
Да-да.
І так то ще.
Мені подобається, що, знаєш, воно ну, реально звучить якось органічно, блядь. Воно виглядає органічно. Це не звучить як, ну прям, знаєш, мега з жопи, типа, записаний даб.
Та-та-та.
Це, типа, ну, досить, досить органічно навіть звучить.
Ну та-та-та.
<laughs> Я під таке їв, блядь. Що не дивись.
Ой.
Олега, да, Олега хорош голос получив.
Дякую, дякую, Віка.
М'ясо, м'ясо, гаразд. А все, ну ми чуть-чуть заїбались, я особисто чуть-чуть заїбався записувати.
Дуже. Чесно, ну ти приуменшуєш, дуже заїбались.
<laughs> Яка назва студії? Терті пляцки, блядь, яка в нас ще назва буде, ні?
Терті пляцки.